Добрий день, шановне товариство! Сьогодні поведемо розмову про розвиток освіти в Україні. Справа в тому, що формування системи освіти безпосереднім чином пов'язано з появою і розвитком писемності. Створення слов'янської азбуки пов'язують з іменами Кирила та Мефодія. На зламі 9-10 століть на території Першого Болгарського царства на основі синтезу грецького письма і глаголиці з'являється більш досконала азбука, що отримала назву кирилиця. Нею і написані відомі нам пам'ятки культури. З прийняттям християнства прискорюється розвиток писемної культури. Літературною мовою стає церковнослов'янська, яка прийшла з Болгарії. Перші школи на території України, про які історики мають свідчення, належать до початку становлення давньоруської держави. Введення християнства підштовхує створення освітніх закладів. Вони не були масовими. На той час освіта була доступна для княжої родини, її оточення, дружинників, усіх тих, хто був при владі. Також освіченими були літописці та монахи. У літописі вперше згадується про введення Володимиром Святославичем шкільного навчання. До того, як Володимир Великий похрестив Київську Русь, навчання молоді відбувалося в родинах і було побудоване на суворих потребах часу. В дітях було важливо розвивати фізичну силу, спритність і навички захисту від ворогів. Після 988 року все змінилося. Сам Володимир був неписьменним, але хотів, щоб окрім християнства Візантія принесла на Русь усе, що знали і вміли греки. Тоді набратися мудрості можна було у грецьких і болгарських священників, які знали слов'янську мову, влаштовували публічні читання і перші колективні школи. Боярських і княжих дітей забирали з сімей і змушували вчитися. Головним завданням було підготувати священників, дяків, вчителів церковного співу та різних чиновників для княжої управи. Пізніше книжне научення стали освоювати нижчі верстви суспільства. При цьому школа не була ні загальнодоступною, ні обов'язковою, а освіта поширювалася переважно у містах. Люди далеко не відразу змогли зрозуміти принцип читання. І головною причиною був сам метод навчання. Учні спочатку заучували на пам'ять псалми, а потім стежили за указкою вчителя і намагалися розрізнити окремі слова, склади і літери. На жаль, після цього багато хто з них візуально розрізняв тільки псалтир і не міг впоратися з іншою книгою.
Арифметиці, яка часто включала лише додавання і віднімання, навчали тих, хто готувався стати писарем або купцем. Інші знання про навколишній світ люди могли отримати з книг, перекладених на слов'янську мову. Таких було небагато.
Вони коштували надзвичайних грошей.
І абсолютній більшості дітей доступ до них був закритий. Самі князі полювали за книгами і збирали їх для своїх колекцій. У 1054 році помер Ярослав Мудрий, син Володимира Великого, за часів правління якого на Русі було засновано перші культурні центри – монастирі, де писалися літописи і вчилися іконописці. Після цього Київ перестав бути політичним центром і головну роль отримало Галицько-Волинське князівство. Дітей українського панства все частіше відправляли вчитися за кордон, а простий народ учив нащадків у церковних школах або у мандрівних дяків. При Києво-Печерському монастирі існувала школа вищого типу, де поряд з богослов'ям вивчалися філософія, риторика, граматика. Саме з цієї школи вийшли відомі діячі давньоруської культури. 1086 року відкриває першу школу для дівчат при Андріївському монастирі в Києві онука Ярослава Мудрого Анна Всеволодівна. У школі, крім грамоти, дівчата навчалися співу, шиттю, рукоділлю, що для середньовічної Європи було новизною. Знала книжне письмо і сама писала книжки княжна Єфросиня Полоцька. У той час усі княжі доньки, яких віддавали заміж за європейських володарів, були грамотні. Це чітко свідчить, що їхній освіті приділялася увага і не було поділу на чоловічу або жіночу. Усі, хто мав можливість отримати освіту, отримували її незалежно від статі. До кінця XVI століття визначальними у шкільній справі залишалися візантійські традиції. Школа при церкві або при монастирі, дяк у ролі шкільного вчителя, ну а буквар, церковний спів і письмо – програма навчання. Мовою ж навчання була церковнослов'янська. В Україні, як і у всій Європі, відкривають католицькі школи. Розвиток католицьких шкіл доручили ордену єзуїтів, який постановив: не бажано, щоб простолюд і челядь вміли писати і читати. Тих із них, хто вже навчився, не слід учити далі. Низькі стани повинні лише в простоті душевній служити Господу. Між тим багато відомих діячів української історії закінчили єзуїтські школи та колегіуми, наприклад, гетьман Богдан Хмельницький. Такі школи були по всій Україні, найбільше на Лівобережжі, відомий єзуїтський колегіум у Львові, чимало шкіл на Волині, у Києві.
У той час українські патріоти почали усвідомлювати, що українську школу потрібно зберегти. І одним із перших зробити це спробував православний князь Костянтин Острозький, який заснував освітній заклад із кращими православними протестантськими вчителями. В Острозькій школі дозволяли вчитися не тільки знаті, а й дітям простих селян. Православні церковні братства відкривали братські школи, які в перші роки відвідувало не більше 30 учнів. Ось кілька правил зі статуту Ставропійської братської школи у Львові. Учні з гарною успішністю займали в класі кращі місця, а двічники сиділи на задніх лавах. Учитель стежив за відвідуваністю, кожен день прогульників шукали, відловлювали і карали. У будні школярі вчили граматику, письмо, діалектику і музику, а на суботу припадала арифметика і правила поведінки в суспільстві. Дітей навчали боятися Бога, батьків і всіляких керівників. Також у суботу фізично карали дітей, які завинили протягом тижня. Щотижня обирали двоє-троє чергових, які стежили за однокашниками і доносили на хуліганів. Отримати покарання можна було за нечемне стояння в церкві або пустощі по дорозі додому. Острозьку академію називали трьохмовним ліцеєм, храмом муз, Острозькими Афінами. Була навчальним закладом нового типу слов'яно-греко-латинською академією, за зразком якої відкривалися православні навчальні центри і в інших містах. Там викладалися такі предмети: граматика, риторика, діалектика, арифметика, геометрія, астрономія, музика і елементи філософії. Особливість братських шкіл у тому, що в них чітко структурували освітній процес. Тоді з'явився поділ на початковий, середній і вищий рівні. Перший рівень – граматика, піїтика, риторика. Метою було навчити говорити правильно, читати з розумінням, досліджувати. На другому рівні додавалася математика, астрономія, інші науки. Ну і вищим рівнем була філософія і богослов'я. Багато уваги приділяється вивченню мов – грецької, латині. Практично в усіх школах викладали музику. У 1586 році було складено порядок шкільний, у якому, зокрема, викладено педагогічні вимоги до вчителя. Він мав бути побожний, скромний, негнівливий, не срамослов, не чародій, не сміхун, не байкар, не прихильний єресі, а підмога благочестя, що являє собою образ добра в усьому. На початку XVII століття в Україні налічувалось близько 30 братських шкіл. Такий підхід до навчання створював фундамент вільного мислення. Це дало українцям психологічну характеристику, про яку казатимуть у XIX столітті.
Українці відрізняються від росіян тим, що вони індивідуалісти, у кожного своя думка, тоді як для російської культури характерна артельність, корпоративність, де твоя індивідуальна думка не враховується. У розвитку освіти в Україні значну роль відіграло козацтво. Починаючи з Рашкова й по всій землі русів, тобто козаків, ми помітили пречудову рису, що збудила у нас подив. Усі вони, за винятком небагатьох, навіть більшина їхніх дружин і доньок, уміють читати і знають порядок церковних служб та церковні піснеспіви, пише Павло Алепський, сирійський мандрівник. Запорізькі школи поділялися на січові, монастирські й церковно-приходські. На думку Яворницького, більшість січового війська за своєю грамотністю і начитаністю стояла так високо, що переважала у цьому відношенні середній, а може й вищий стан людей свого часу. Київська братська школа була створена 1615 року, а у 1619 у Києві виникла ще одна школа – Лаврська, заснована архімандритом Києво-Печерської лаври Петром Могилою. Це, правда, викликало протести у деяких ченців, які неохоче звільняли приміщення і навіть нацьковували проти свого керівника козаків. Є відомості, що ті погрожували побити Петра Могилу і вчителів, які викладали в школі, а учнів розігнати. На щастя, все склалося вдало, і випускниками Києво-Могилянської академії стали майже всі українські гетьмани. Тут вивчалася слов'янська, грецька, латинська, польська, українська мови, риторика, філософія, математика, астрономія, музика, богослов'я. Завдяки наполяганням Мазепи Петро І підтвердив рівень Києво-Могилянської академії як найвищого навчального закладу. Тут було 8 класів, а навчання тривало 12 років. Києво-Могилянська академія не була тоді становою. В ній навчалися діти всіх прошарків суспільства. Цікаво, що знання студентів оцінювались за 7 рівнями: добрий, мірний, старанний, неслабкий, слабкий, худий, безнадійний. Києво-Могилянська академія майже 200 років задовольняла освітні, наукові і суспільні потреби України. Між іншим, її вихованцями були Сковорода та Ломоносов. За зразком Київської академії були засновані колегіуми в Чернігові, Харкові, Переяславі. Таким чином, на кінець 17 століття Україна мала розвинену освітню систему, що включала в себе початкову, середню і вищу освіту. Однак на кінець 18 століття спостерігаємо вже іншу картину. Через закріпачення і розорення селян більшість сільських шкіл на Лівобережній та Слобідській Україні припинили існування. 18 століття залишило багато цікавих відомостей про життя українських школярів.
Так, у Київській академії в кожному класі був свій диктатор, перший учень, цензор, який стежив за поведінкою і чистотою, візитатори, явні або таємні спостерігачі, і каліфактори, які за наказом вчителів влаштовували товаришам прочуханку. Кращих учнів називали сенаторами і садили на найкрасивіші і найзручніші лави. Таке розшарування не сприяло хорошим відносинам серед молоді, а через тілесні покарання, які могли включати до 60 ударів батогом, доходило до бунтів. На західноукраїнських землях було організовано початкові та неповні середні школи, де, як правило, навчали німецькою мовою. У сільських школах при церквах теж навчали польською чи німецькою, лише в поодиноких випадках українською мовою. У кінці XVIII-го, на початку XIX століття на території України з'являються перші університети. Найстаріший на західноукраїнських землях – Львівський університет. До 1867 року мовою викладання була німецька, пізніше польська, а пізніше з'являються поодинокі українські кафедри. На українських землях, які входили до складу Російської імперії, перші університети відкрилися на початку XIX століття. Значну роль у відродженні української культури відіграв Харківський університет, відкритий 1805 року. У Києві традиції Києво-Могилянської академії продовжив Київський університет. На початку 80-х років XIX століття відкривалися вищі жіночі курси у Києві, Одесі, Харкові, Катеринославі. На жаль, у XIX столітті в Києві посилюються процеси насильницької русифікації, утиснення української мови та культури. На це було спрямовано наказ міністра внутрішніх справ Валуєва від 20 червня 1863 року, так званий Валуєвський циркуляр, та закон Юзефовича, або ще його називають Емський указ від 19 травня 1876 року. Порівняно з періодом гетьманської автономії відбулося загальне зниження рівня грамотності. За переписом 1897 року в Україні серед населення віком від 9 до 49 років письменних нараховувалося лише 24%. Після лютого 1917 року створення ефективної системи освіти в Україні стає одним з основних питань у діяльності Центральної Ради. Більшість з накресленого Центральною Радою було здійснено при гетьмані Скоропадському. Зокрема, було відкрито 150 українських гімназій, засновано 350 іменних стипендій для учнів. У 1919 році було проголошено основні принципи радянської системи освіти і виховання.
Загальність, доступність для всіх, безкоштовність і обов'язковість. Раднаркомом України було видано декрети про школу, згідно з якими церква відокремлювалася від держави і школа від церкви. Скасовувалася плата за навчання в усіх без винятку навчальних закладах. Усі приватні школи було передано державі, запроваджено спільне навчання хлопців і дівчат. Створювалася 10-річна двоступенева школа. На базі 7 класів будувалася професійно-технічна школа. Було встановлено два типи вищої школи – технікуми, що готували спеціалістів вузького профілю, та інститути, які випускали інженерів та інших спеціалістів різного фаху. У 20-ті роки в Україні, яка входила до складу СРСР, була ефективно проведена українізація, система освіти. Так, до 1927 року більше половини навчальних закладів працювали з українською мовою викладання. Становленням радянської влади починається руйнація системи освіти. Відбулася уніфікація класичної і практичної освіти, створення загальної для всіх програм. Починаються експерименти, наприклад, бригадний метод передбачав, що цілий ряд у класі отримав однакову оцінку. Також експериментували з роздільним навчанням дівчат і хлопців, а з 50-х років їх звели навчатися разом. Радянська школа була спрямована не тільки на те, щоб давати знання, а й на те, щоб насаджувати певну ідеологію. Це стало її особливістю. Національне в школі стирається, його значення всіляко применшується. Наприклад, в 50-х роках ще не можна було не вчити українську мову в Україні. Проте вже в 60-х з'являється дедалі більше тих, хто відмовляється від вивчення української мови. У селах ще лишаються україномовні вчителі, а у містах уже практично всі предмети викладаються російською.